Тоже. Ага. Можна тактику. Але я, напевно, спершу це вивчу. Тут три ходи. А, а ні, напевно, ми тактику візьмемо. Вона за три ходи вивчиться, і ми підемо далі. Окей. У нас тут Неаполіс також росте. От. І ми тепер. Це у нас плюс п'ять до їжі. Доход від рабського. Рабської <laughs> роботи. Так, але це нам дає плюс п'ять до їжі. Нам зараз. Може, є щось ліпше. І ліпше нічого не буде. Общественний порядок погіршиться. Але загалом, типу, бафів більше. Берем. Тут у нас що? Дивіться, ми можемо гарнізон прокачати. Союзна піхота. Бойові пси. Візьмемо це, напевно. А може й поки нічого не візьмемо. У нас ще є Неаполіс. Дивіться, ми можемо тут щось по флоту прокачати. Можемо тут щось прокачати. Оливкове масло. Оливкова роща. Дає плюс один до їжі. Плюс один росту захід. На всі регіони плюс п'ять відсотків від землеробства. Тут у нас що? Порт, врата в мир торговлі вольних авантюр. Можна побудувати порт. тридцять. І потім з нього ми можемо. Ну, нібито сильно зараз порт нам не горить. Свята земля.
Ну, тут можна зекономити, типу, на вартості на п'ять відсотків, коли ми наймаємо або налоги збільшити. Ну, цікаво, цікаво. Що у нас скільки стоїть? Тоді ми зробимо ось так. Так. Тепер, отут щось прямо упало жорстко. Чому? Не знаю, поки. Мені здається... О, у нас ще одна є армія.
Ready for order.
Бо я не бачу. А, як же ж їх назвати? Дивіться, об'єктивно вони стоять тут. На спорт.
We hunger for battle.
Бляха, як їх назвати? У мене чомусь з Одесою е- асоціюється. Типу, біля пляжу є звучок. Як будуть е- це називатися люди, які живуть в Одесі? Зараз в чата джі пі ті спитаємо. Одесити. Одесити. Ніфіга собі. Давайте, будуть одесити. Одесити. І одеситам ми дамо пальмочку. Все, одесити у нас є. Давайте ми, коротше, що у нас тут? Е- мінус сім захід дає. Мінус сім.
Коротше, там щось агриться.
Ready for battle.
Ми цю армію поки поставимо у місто, нехай урегулюють там.
Set up the watch.
Не знаю, що буде зі столицею. Так, нам треба дізнатися зараз, де їхня армія є.
How may I serve you? Swift and silent, a shadow among shadows.
Її ніде не видно. Тоді ти диверсію зробиш тут.
I do indeed.
Вы проявляете... У меня хорошие вести.
It is done.
Ваш агент получил новый ранг.
О. А, а що, що це? Типу, що я можу обрати? Звідки інфу взяти? Окей. Значить, мій тип відпрацював, він тут якусь інфу взяв. А, тобто в мене був вибір, з якого міста взяти інфу. Я взяв, я тепер знаю, що в них тут стоїть армія. Правда, я не знаю, що вона, яка вона там. Бо я при цьому я не бачу їхньої другої армії. Це ми закриємо. По ідеї,
We hunger for battle.
єдине, що ми знаємо, що їх, їх тут багато.
Ready for battle.
Ми... Який наш шанс забрати їх зараз? А, так, у нас тут стоїть все окей. Які у нас зміни зараз в Римі? Як я то дивився?
Со временем прирост создает избыток населения в населенных пунктах, позволяя им расширяться. Некоторые здания ускоряют прирост населения.
То це я поняв. Плюс десять захід у нас зараз, окей. Тут у нас теж плюс десять. Отут порядок. Ось ці щось недовольні. Окей, Бурундузі, що ти нам? Нічого не пропонуєш. Тут теж нічого. Тут будується. Окей. А по мапі у нас... Це у нас підставила. Давайте і подвиску дамо. І тепер...
Присвоить средства, пойдите по подсчетам с выдумкой получится. Верно для всех других партий. Минус три. Число ходов чотири. Стоимость харизмы. Коротше, ми можемо бабок лутанути, а можемо довіру до себе збільшити. Що це? Давайте ми підстроїмо вбивство. А, типу, щоб вона влаштувала. Окей. Тоді нехай там, типу, якийсь пересчет зробить. І це. І ми ще раз її відправимо до цих типів. Я все-таки надіюсь, вона там все порішає. Ми будемо мати нових союзників. Так, армію ми поки апнути не можемо, але ми, по-моєму, можемо апнути цього типа.
How can I be of assistance?
Ага. От вор це цікаво.
Коротше, або вор, або ця штука. Вор дає можливість обікрасти.
Ваш агент приобрел новый навык. Это нам...
Тому ми будемо вкачувати в ньому вора. А, дивіться, в теорії,
Ready for battle!
би знати, де їхня армія, я б зайшов в їхнє місто. Що у нас по цій стороні відбувається? Що по мапі розкажете? Ага. Ось ці почали воювати зі Спартою і Афінами. Ці ми поки не знаємо. Ці в союзі. О, чекайте. Карфаген в союзі з цими типами. Ми зараз з ними теж, може, в союз підемо. Чи то... Ні, вони не в союзі. Вони навпаки воюють. Ми можемо в теорії зробити ось так.
Be welcome, but may Athena strike us all dumb if we speak anything but truth in our deliberations.
Договор про ненападання. Спершу.
Excellent.
Вони одобрили.
We.
Тепер право проходу ми візьмемо в них.
Очень хорошо.
Вони одобрили.
Войска Рима должны ходить везде, где понадобится.
І тепер у нас торговля вже є. Військовий союз.
I am sorry.
Окей. І тепер дивіться. А ми вступимо за них у війну з Карфагеном. Але за це вони дадуть нам косарь.
Your gold would be.
Шкода. Я надіявся, що спрацює. Ну, нічого. Ми можемо, в принципі, закінчувати хід. Поки що. А, у нас